Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Спеціальний ефір триває. Мене звати Богдан Машай. Далі будемо говорити про дипломатію, про те, як просуваються перемовини між Сполученими Штатами, Росією та Україною за участі Європи щодо можливих варіантів врегулювання нашої війни. Дуже багато інформації щоденно надходить. Частина з цієї інформації цілком собі офіційна. Ми про неї поговоримо далі. Дуже багато даних від анонімних джерел і від деяких з цих даних, чесно кажучи, у мене просто волосся дибки стає, так само, як і у європейських чиновників. Як до цього слід ставитися, ну і які перспективи цього процесу, тому що от Wall Street Journal пише, до прикладу, що деякі європейські чиновники після того, як США передали в Європу свій план відновлення України і своїх мирних ініціатив, так от деякі європейські чиновники після цього вважають, що взагалом сприймати те, що робить Америка зараз, надто серйозно не потрібно, тому що їх пропозиції нереалістичні в дуже багатьох аспектах. Ну і загалом сі ен ен пише, що європейці побоюються, що Трамп втомиться від того, що відбувається, втратить інтерес до цих перемовин, вийде з них і всю провину покладе на Київ та на європейські столиці. До нашого ефіру долучається Андрій Шкіль, журналіст, політичний оглядач та депутат Верховної Ради четвертого-шостого скликань. Пане Шкіль, доброго дня.
Доброго вечора, вітаю навзаєм.
Давайте розпочнемо з позиції європейських лідерів. Стало відомо, що напередодні прем'єр Великої Британії Стармер, президент Макрон, президент Франції Макрон, канцлер Німеччини Мерц провели телефонну розмову з американським президентом Трампом. Під час перемовин вони обговорили перебіг американської мирної ініціативи. У Стармера зазначили, що європейські лідери вітають зусилля Сполучених Штатів, спрямовані на пошук справедливого і сталого миру. Трамп заявив, що ця розмова з європейськими лідерами щодо України супроводжувалась досить жорсткими словами. Далі цитата. Ми обговорили ситуацію в Україні досить жорсткими словами. Подивимося, що буде далі. У нас були невеликі суперечки щодо людей, і ми подивимося, як це закінчиться. Ми сказали, що перед тим, як йти на зустріч, ми хочемо дізнатися деякі речі. Пане Шкіль, як би ви описали загальну атмосферу того, загальну атмосферу, в якій відбуваються ось ці перемовини між європейцями, українцями та американцями? Тому що публічно мені видається достатньо очевидним, що європейці намагаються не піднімати тон цих обговорень, хоча багато з них невдоволені, вочевидь, і натиском, і е, змістом тих пропозицій, які просувають Сполучені Штати. Трамп, бачимо, достатньо різкий. Україна ж взагалі, по суті, між молотом і ковадлом намагається якимось чином втримати ось цей непростий баланс. Як ви бачите цю ситуацію?
Ну, по-перше, от по Україні тут завжди питання, чи вартує утримувати баланс, і так само європейці, чи вартує їм так само під, підтримувати риторику Трампа і в такий самий спосіб відповідати, так само реагувати, так само, ну, скажімо, виступати з подібними словосполученнями, з якими дуже часто любить виступати, наприклад, Трамп, але тим не менше, ну, що робити у цій ситуації, як себе поводити? Відповідь проста і зрозуміла. Де, доти, доки можна безпечно танцювати з Трампом, цей танець буде тривати.
Як тільки цей танок буде заводити в небезпечне середовище, ну, скажімо, примусів прямих до того, щоб е, прийняти капітуляцію, Україна має спиратися на підтримку партнерів. Але партнери мають розуміти також, чи Київ насправді не хоче такої угоди, яку пропонує Трамп із невеликими там е, косметичними змінами. Тобто треба розуміти, що зараз головним завданням Трампа – це відділити Київ від Брюсселя. Це головне його завдання. Поки що воно не вдається, і тому таким гострим був тон розмов між європейськими представниками цієї так званої європейської трійки, ключової, як на континентальну Європу.
Мгм.
Ну і Європейський Союз представляє, в принципі, насправді дві країни, це дві столиці, це Париж і Берлін, але європейську як географічну даність, ну, звичайно, без Лондона тяжко собі уявити. Тому ця так звана велика трійка, вона на підвищених тонах. Ну, звичайно, це не уявити собі ту розмову, яка була в овальному кабінеті з Зеленським, щось такого, звичайно, не було. Але вже темп і, і темп розмови, і тональність були підвищені. І витоки з цього є і з Єлисейського палацу, і з Бундестагу, там якби депутати, які близько до Мерца, бо ну там же ж інша формат коаліції в Німеччині, тому Бундестаг, депутати значно більшу роль відіграють у здійсненні владних повноважень канцлером, ніж у Франції, тому, в принципі, є витоки.
Мгм.
З, в Британії це поки що на рівні більше, на рівні експертів, експерти дуже категоричні в оцінці Трампа, і тому за даних обставин тут треба витримати цей, цей натиск. Чи цей натиск вдасться витримати? Ну, всі підстави для цього є, тому що пропозиції є від, від часу до часу абсолютно ну, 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 неприйнятні. Там історія про те, що витекло, що до, до першого січня двадцять сьомого року прийняти Україну в Є С, наприклад, така категорична заява.
Мгм.
Ну, ось такого, такого ж типу речі, там, чи взяти кошти е, заморожених активів, зараз остання тенденція просто передати Росії, а на основі цього створити е, фонд відродження е, України європейським коштом, але куди будуть входити і Росія, і Сполучені Штати. Тобто абсолютно несусвітні речі пропонуються, але тим не менше, яким чином бачить Вашингтон, можна, звичайно, уявляти, що такі дурниці пишуть, там, вкидають для того, щоб, ну, поділити суспільство, а воно не поділиться. Невідомо, до речі, невідомо, тому що розраховується, що це вплине на українське суспільство передовсім. На європейське меншою мірою, ну, бо зрозуміло, який тиск відбувається на європейське суспільство війною Росії проти України, ну і який тиск відбувається на українське суспільство війною Росії проти України в Україні. Тому на це розраховують оточення найближче Трампа, що не витримає Україна.
Мгм.
Європейці, звісно, будуть робити все для того, щоб стримати, підтримати Київ, але ну вони ніколи не будуть сказати, що ні, ні, давайте продовжуйте, от робіть так, а не як ви хочете, ми будемо на вас тиснути. Тиску не буде.
І підтримки не буде в подальшому, зрозуміло, також. Тобто тут, тут є певні аспекти, які не вартує втрачати Києву. Тобто є умовний дисбаланс.
Мгм.
Якщо втратити, якщо піти за американським сценарієм, буде втрачена європейська підтримка. Якщо піти відповідно за європейську, буде втрачена американська підтримка. Тому тут треба вибрати, яку, якої підтримки позбавитися. І, звичайно, тут абсолютно логічно позбавитися треба тої підтримки, яка заваджає е, Україні чинити гідний спротив, тобто американської.
Мгм.
Але питання, чи відстане від України оце от наполегливе бажання Трампа врятувати Росію від самознищення, від стирання російської економіки, російської держави об війну в Україні. Бо е, Трамп хоче бачити Росію як партнера у тому, щоб е, вдвох або самою ж Росією е, тиснути на Китай. Він не розуміє, відмітає всю цю історію про те, що Росія є проксі Китаю, що вона залежна від Китаю, що без китайської допомоги, підтримки і забезпечення технологіями, відповідно, війна би, бо, якщо би не закінчилась, то вона би тривала значно меншим успіхом і практично з нульовою перспективою. Тому тут Трамп це відмітає, він бачить ось такі дуже все чорно-біло і зрозуміло. Плюс, звісно, Трамп розраховує використати Росію як криголам для руйнування Європи. Сильна Європа Трампові не потрібна, а Європа буде змушена посилюватися, якщо війна триватиме. Тобто, якщо Трамп вийде з перемовин, зачиниться у себе в Сполучених Штатах, Європа посилюється економічно, фізично, фінансово, морально, етично, в будь-який інший спосіб.
Мгм.
Тобто Європейський Союз ми маємо на увазі. Тобто Європа менш буде, якщо там говорити, ми кажемо про європейські країни, буде консолідованіше це все відбуватися. Тобто Європейський Союз значно швидшими темпами буде перетворюватись на федеративну країну, умовно кажучи, чого найбільше і панічно боїться не тільки вже Трамп, не тільки його оточення, але таке поняття, як Сполучені Штати, тому що це величезний конкурент, проти котрого тяжко буде конкурувати, ну, скажімо так, за, ну, без застосування тих методів конкуренції, які можна застосувати проти Китаю, проти Індії, проти інших країн глобального півдня, умовно, проти тої ж самої Бразилії, якщо би Бразилія коли-небудь стала конкурентом в чомусь там Сполученим Штатам. Але тим не менше, за даних обставин, так розглядають страхи російсько-української війни. Тобто посилення Європи вкрай небажане для е, Сполучених Штатів. Зараз поки що є шанс, і, і Трамп його використовує, не втратити Росію, але якщо завтра у нього буде необхідність втратити Росію, але не посилитись, не дати посилитися Європі, то тоді, звісно, зовсім інша буде платівка поставлена на грамофон Трампа, і зовсім інша буде е, музика лунати з його динаміка. Тобто тут з головним завданням Вашингтон бачить не посилення, ну не тільки, звичайно, Європейського Союзу, він не хоче посилення Китаю тепер, і Індії не хоче посилення. Це все, але ці бажання, на превеликий е, жаль, для Трампа і для Сполучених Штатів вже давно є нездійсненними. Якщо, якщо щодо Індії є можливість теоретична, але не в Сполучених Штатів, а саме в Європейського Союзу, чого бояться Сполучені Штати, перетворити Індію з ворога Заходу на друга Європейського Союзу, то це можливо. Ну, але на друга Сполучених Штатів в видимій перспективі це неможливо. І попри всі зусилля, а зусилля були здійснені Сполученими Штатами достатньо великими, бо великі, бо Індія е, достатньо крупний гравець, наприклад, на внутрішньому американському ринку продуктовому, в тому числі створює конкуренцію тій самій Південній Америці. Але тим не менше, якщо підбити підсумок о, цим, о, цій картині, яка зараз є в Європі стосовно тих умовних баж... перемовинах, які ведуться, бо це радше конкурентна боротьба, а не перемовини про те, яким чином вийти на рубіж е, зупинки вогню на е, українсько-російському лінії бойового зіткнення. Тому, що, що є тут важливим?
Два...
Київ, якщо встоїть Київ і відмете усі пропозиції Трампа і вибере е, втратити Трампа і Сполучені Штати, е, знов таки, ми не, тут не ведеться мова про ПУРЛ, про цю всю систему, що Сполучені Штати припинять продавати зброю Європейським, Європейському Союзу. Воно, по-перше, вони припинять, а по-другому, припинення, навіть якщо воно і послабить, і, можливо, е, відбудуться якісь серйозніші зміни в Україні, то вони точно не будуть більшими, гіршими і страшнішими, ніж підписання даної угоди, яку пропонує зараз Сполучені, Сполучені Штати. Тому втрата Сполучених Штатів може бути практично катастрофічними в цьому перемовному процесі і в, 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 скажімо так, ареалі підтримки України катастрофічними для Сполучених Штатів. І якщо цього до кінця там не розуміє Трамп і його найближче оточення, з яким він радиться, там кілька людей, то голос умовного того діпстейту, тобто посиленого внутрішньої американської держави, буде таким потужним, що Трамп буде змушений з ним рахуватися. Тому тут Україні головне витримати, європейським партнерам витримати цей тиск, не піддатися і не дати себе принизити в цьому процесі, під, під, не дати піддатися, бо треба там замирювати, погоджуватися, кивати головою, е, бути інтелігентною людиною, а дуже часто інтелігентність такими людьми, як Трамп, трактується як боягузтво, і тому тут, тут баланс існує. Тобто Київ витримується, тримається, і у європейців є величезний потенціал можливостей підтримки е, Києва. Так, він не буде таким потужним, як є е, з, з забезпеченням, не знаю, тої розвідінформації, хоча, в принципі, вона не є настільки ключовою, як з'ясувалося. І у, у формальному уявленням про те, що і Сполучені Штати також десь тут поруч, європейцям буде комфортніше підтримувати Україну, ну але тим не менше, якщо е, цей процес розглядати, що втратити, то, звичайно, Києву значно вигідніше втратити Вашингтон, ніж Брюссель. Ця пропози... Ця угода пропонує втратити назавжди Брюссель, назавжди втратити європейських партнерів і, можливо, колись мати момент такий е, успіху співпраці з Сполученими Штатами.
Mm.
Жодних гарантій, тому що це, це повторення Будапештського меморандуму, всі ці історії про п'ять пунктів, п'яту, п'яту статтю, п'яту статтю в НАТО, яка існує, що плюс до того, що завжди будуть скептики казати, що і саме НАТО може не е, погодитися вводити війська, якщо буде напад на умовну Естонію і так далі. О, тут е, все це теорія, тому жодних гарантій Сполучені Штати навіть не обіцяють дати Україні. Тобто тут в жодному тексті немає навіть спроби сформулювати е, таку обіцянку е, гарантій, на які би могла б погодитися Україна.
Mm.
Ось тому тут так, треба, цей момент треба буде пережити Києву і Брюсселю в тому числі, і вже бачити майбутнє без американської парасольки над Європою. І треба буде розтягувати парасольку французького, британську, ну, французької і трошки там чуть-чуть британської.
Ми знаємо, що ключовим каменем спотикання у погодженні позиції американців і європейців щодо українського питання є питання території, по-перше, а по-друге, питання будь-яких поступок Російської Федерації, які накладають обмеження на наш суверенітет, політичні вони або військові, не настільки важливо. Водночас ми знаємо, що сьогодні Європейський Союз стикається з труднощами в питанні наданні, надання Україні того репараційного кредиту, над яким вони вже б'ються кілька місяців. Особливо активним в просуванні ідеї цього кредиту є канцлер Мерц. Крім того, ми знаємо, що є в Європейському Союзі незгода з деяких політичних питань, які стосуються нашої війни. Але, на вашу думку, ось ця позиція європейських союзників не відступатися. Ми бачимо, що вона спільна, вона сформована, і в цих розмовах з Трампом колективних, так би мовити, європейські лідери продовжують цю позицію відстоювати, що Європа не відступиться від ось цих червоних ліній, які стосуються території питань, які обмежують український суверенітет. На чому вона сьогодні базується? Тобто, чим вона в реальності підкріплена, і чи можна очікувати, що можуть статися якісь події, які можуть вплинути на цю європейську стійкість у цих питань?
На європейську стійкість може вплинути тільки Київ. Київ відмовляється від своєї позиції, каже, все, окей, ми віддаємо Донбас, віддаємо суверенітет, обмежуємо армію, погоджуємося стати російською колонією, ну тоді європейці, звичайно, відходять. Так, то тоді підтримки не буде. В будь-якому іншому випадку підтримка буде. Розмова про кошти, ну чесно, втомлює, тому що Насправді жодних проблем немає з кредитом. Є, є бажання е, нинішнього очільника Бельгії е, зберегтися в аналах історії країни, яка ледве, ледве, ледве тримається купи. І це країна, яка була, поставила антирекорди в відсутності уряду, прем'єрів, міністрів і так далі. Тобто зараз просто зірковий час прийшов для певної особи, і він таким чином використовує цей певний час для того, щоб його особа е, була такою золотою зіркою в ері е, Бельгії і Брюсселі, як Брюсселі, як столиці е, Бельгії. Тому тут це, це не, не, не вартує на це звертати увагу. Це голосно, але не небезпечно. Е, з цього приводу жодних проблем і жодних турбувань Україна не має відчувати. І взагалі ця тема має цікавити тільки виключно жовту пресу, зовсім не економічну. Тому що це питання буде вирішено, і це питання життя і смерті самого Європейського Союзу, тому що це демонструє те, чи має можливість Європейський Союз існувати в екстремних умовах, чи немає. Якщо він не має таких можливостей, ну він просто не потрібний. Ну, треба ліквідувати його як явище. І це чудово розуміють всі послідовні прихильники посилення внутрішньої інтеграції Європейського Союзу. І тому вони будуть тут боротися до останнього, тому що це дезінтеграційний процес є шкідливим, ворожим і дуже небезпечним. Тому тут питання навіть Києва є другорядне щодо забезпечення фінансами, можна знайти кошти. І тут одна тільки Німеччина могла би забезпечити е, пару кілька бюджетів України без жодних відчутних проблем для власного внутрішнього бюджету. Тут питання ведеться про те, щоб дати підстави е, самим собі, європейцям, в тому числі європейському суспільству, розуміти, що зовнішні виклики вимагають інакших реакцій, тому що зовнішні виклики є зараз настільки складними, настільки небезпечними, що реакції мають бути іншими. І такі реакції Європейський Союз вже знайшов, і тут я не бачу жодних проблем з тим, щоб забезпечувати Україну фінансами. Як це буде відбуватися згідно нюансів, так, є різні підходи, але останній було вибудовано, розподілено між державами відповідальність і фактично вибито е, єдиний козир, який мав цей е, бельгійський прем'єр, з тим, щоб взагалі бельгійський уряд і бельгійська влада, з тим, щоб гальмувати процес надання Україні коштів. Це знімається. Друга проблема, проблема, яка не знімається, яка існує в Європейському Союзі, і вона буде існувати ще невизначений час. І це, властиво, ця невизначеність і цей тривалий час дає важелі в руки Трампа, це те, наскільки готовий Європейський Союз, Європа, європейські країни для того, щоб брати участь у війні в захисті власного суверенітету і власних територій в випадку, якщо ця війна почнеться. Вона абсолютно всі підстави вважати, що вона почнеться, бо гібридна війна вже йде, і ці виклики для європейців є вкрай складними для реагувань, але вже вчаться європейці реагувати на нього, на них і е, індивідуально, тобто як у держави, і як у Європейський Союз. І цей процес навчання чи пристосування і призвичаєння до того, що реакції мають бути інакшими, ніж, ніж вони були раніше, за новими протоколами, жорсткішими, потужнішими і безапеляційнішими, ось воно також це такий момент, який сильно лякає Сполучені Штати, тобто така от е, напрацьованість, така боєздатність Європейського Союзу. Тому тут проблем я не бачу, і їх насправді щодо фінансів не існує.
Мгм.
Щодо червоних ліній, ні, не перейдуть ніколи і не дадуть можливості нікого примусити Київ перейти ці червоні лінії європейців, бо це їх кровне питання. Тому що тут навіть не стоїть, тут нема тих проблем, що от якщо європейці відпустять, Росія захопить і піде там в проривну атаку. Ні, не піде. Так, звісно, Росія, якщо проковтне Україну, то років десять-п'ятнадцять, ну я би сказав двадцять, жодних підстав вважати, що куди-небудь ще піде цей тяжкий і з величезним животом неперетравлених проблем звір, не вартує. І тут немає, тут це абсолютна спекуляція з приводу того, що це можливо трапитися. Тобто все можливо, ну, але це мало, дуже мало ймовірно.
Мгм.
Білорусію до цього часу перетравляє Росію. Все, що я не побачу, щоб повністю перетравили. Все-таки якісь там хвостики, і якісь там вушка ще стирчать тої Білорусі в не, не перетравлено Росію. Тобто це Білорусія ще не Татарстан і не, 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 не Башкірія.
Дякую.
Тому тут Тут ситуація така. І властиво, що непокоїть Європу, що е, змушує консолідуватися і в підтримці України з збільшення власної мобілізації, це те, що Росія може створити без Сполучених Штатів, навіть без їхнього тиску у співпраці, спільного тиску Москви і Вашингтона на Європу, створити таку виделку, а заатакувати, наприклад, умовно Нарву, взяти, захопити якусь частину естонської території, території НАТО, території Є С передовсім, і тиснути в такий спосіб на Європу, що ось або ви відступаєте від підпри... від підтримки України, або ми продовжуємо свою експансію і подивимося, хто кого і в який спосіб буде атакувати, як себе буде, будуть поводити. От це, ця небезпека існує, і ця небезпека мобілізує європейців підтримувати Україну і підтримувати ситуацію саме, щоб вона розвивалася е, з цієї висхідної точки, вихідної точки, яка є зараз, щоб вона не погіршилася.
Андрію. Мгм. Дякую за цей діалог. Андрій Шкіль, журналіст, політичний оглядач та депутат Верховної Ради у минулому, був з нами на прямому відеозв'язку. Спеціальний ефір триває. З вами був Богдан Машай. Почуємося в майбутньому.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.